Για να της δάινεις του νηρό, για να της δάινεις του νηρό, για να της του πηγάδι.
Це розповіді про назви, які у пам'яті, і ми хочемо їх залишити нашим дітям.
А я найчастіше згадую степ. Степ у травні зачаровує. Високі зелені трави, пахучий чабрець з бузковими дрібними квіточками. Такого чабрецю, як у нас, ніде нема. Кущики срібного ковилу і шавлія. Синє море шавлії. Ідеш степом і вдихаєш її терпкий запах. Йдеш і боїшся затоптати таку красу. В дитинстві з подружками часто зривали тоненькі стебла цієї квітки, чистили шкірку і жували соковиті, солоденькі стебельця. Бабуся і мама часто розповідали, що в тяжкі голодні роки шавлія для них була смаколиком. В нашому селі цю привабливу на вид, на вид квітку називають манакеца.
Цю траву, да, їли її пучками, бо вона була дуже корисна. Там багато вітамінів було, ну, поживна і корисна дуже була.
М.
А діти після зими нехватка вітамінів, авітаміноз.
М.
І цим, цією травою вони спасались. Спасалися, да.
Лікувались.
От. А коли созрівали семена оцієї трави,
Мгм.
е, наші бабушки з нею робили муку з семян цієї трави, добавляли туди трохи кукурудзяної муки.
Мгм.
Ну, естественно, обмолачивали колоски е, цієї трави. От. Е, получалося зерно, воно таке чорненьке, схоже, знаєш на що? На чернушку, на цибулю, на семена цибулі.
Мгм.
О. Вона їх, е, була така мельничка у них, оця така кам'яна, <laughs> ото туди засипали, мололи, робили муку з неї.
М.
От. Добавляли трохи кукурудзяної муки, бо муки не було.
Мгм.
Десь там кукуруза одна-дві в огороді виросла, оце з неї робили муку.
Ну да. М.
Е, Ці, цих семян було багато, а кукурудзяних муки було, ну, не дуже багато. І з нього робили пишки. По-грецьки це називалося піта. <laughs>
Кожного року на зелені свята ми ходили в степ збирати квіти. Ці квіти ми розкладали по дому. Серед цих квітів була манакеца. Бабуся Галя завжди говорила, що під час голоду вони їли стебло цієї рослини.
Мені завжди приємно згадувати дитинство, канікули в селі, куди мене з міста відправляли влітку батьки. Одразу за подвір'ям починався широкий степ, усіяний шавлією. Мама розповідала мені, як у голодні часи вона з молодшим братом, старшою сестрою збирали цю квітку. Пагінці цієї квітки вони їли. Це, за її спогадами, була найсмачніша їжа. Манакеца. Так мама називала цю квітку. Звідки ж така назва? Ну, мабуть, тому що мана румейською – мама. Квітка мама символічна. Як мама годує своїх дітей, так і ця квітка віддавала свої соки нужденним, рятуючи їх від голоду.